Вітаю, друзі! На ваших екранах я праворуч горі в маленькому кружочку, і зараз менш ніж за 2 хвилини я вам покажу, як ви можете заощадити 1000 гривень на послугах адвоката. Перше, що вам потрібно, це перейти на сайт адвокатського бюро Сергія Лисенка. Далі, ліворуч внизу, ви побачите знову ж таки мене, і відповідно я буду пропонувати вам отримати цю 1000 гривень. Ви натискаєте «Знижка тут». Зверніть увагу, що знижка надається лише по певним категоріям справ. Не знижка, це в принципі бонус. Далі обираєте «Вперед за знижкою» і дивитесь, на які категорії справ ви можете отримати відповідно 1000 гривень. Обираємо для прикладу розірвання шлюбу в односторонньому порядку. Відповіді мають бути правдивими, зверніть увагу, для того, щоб ми могли зорієнтуватися, що інформація, яку ми отримали попередньо, нам уже відома, і ми відповідно плануємо свої заходи, виходячи з того, що ви нам повідомили. Свідоцтво про шлюб так у нас є в наявності, діти проживають. Далі паспорт чоловіка або дружини, тут значення немає, є вони у вас чи немає, але ми маємо розуміти цю інформацію від вас. Далі ви зазначаєте свій номер телефону, ім'я, мейл або, відповідно, дані в Telegram логін. Обираємо в даному випадку 073 153 67 73. Зазначаємо ім'я і натискаємо «Продовжити». Все, ваше звернення відправлено адвокату і, дякуючи цьому, ви заощадили 1000 гривень на послуги адвоката. Звертайтесь за якісною правничою допомогою і отримуйте свій бонус.